Ранкове вересневе сонце грало на поверхні Дніпра, коли Ростислав Коваленко прямував набережною до київського бізнес-центру «Поділ Плаза». Високий статний 30-річний чоловік із засмаглим обличчям і виразними сірими очима привертав увагу перехожих. Він йшов швидко, час від часу поглядаючи на годинник, немов боявся спізнитися. Але насправді причина його поспіху була зовсім іншою. Лише рух, лише постійна зайнятість допомагали йому не думати про те, що він втратив власними руками. Сьогодні виповнювався рівно рік відтоді, як Ліна вийшла заміж за Дениса, за його, Ростиславового найкращого друга. Рік від дня, який розділив його життя на до і після. Рік від усвідомлення найбільшої помилки у своєму житті. Ростислав увійшов до скляних дверей бізнес-центру, привітався з охоронцем і піднявся ліфтом на сьомий поверх, де розташовувався офіс його юридичної компанії. Заснована 5 років тому спільно з трьома однокурсниками фірма «Феміда Право» встигла стати однією з найуспішніших у своїй ніші – супроводі зовнішньоекономічних контрактів для середнього бізнесу. Але сьогодні навіть думки про роботу, яка зазвичай поглинала його повністю, не могли вивільнити розум від спогадів. «Привіт, Ростику!» – окликнула його Марія, секретарка компанії. «Тебе вже чекає Лариса Миколаївна з Агротрейду, призначена на 9-ту зустріч, пам'ятаєш?» «Так, звісно», – Ростислав спробував зосередитися. «Підготуй, будь ласка, документи з нашої останньої консультації і чай. Ні, краще каву, міцну». Марія кивнула і зникла за дверима своєї невеликої приймальні. Ростислав зайшов до власного кабінету, скинув піджак на крісло і підійшов до вікна. Звідси відкривався чудовий вид на Поділ і Дніпро. 2 роки тому він привів сюди Ліну, щоб показати своє нове робоче місце. Вона була в захваті, пишалася його успіхами так, ніби то були її власні. На той момент вони вже зустрічалися 3 роки, жили разом в орендованій квартирі на Оболоні і планували весілля на наступну весну. «Яким же я дурним був», – подумав Ростислав, стискаючи руки в кулаки. «Ростику, клієнтка прийшла», – голос Марії з переговорного пристрою повернув його до реальності. «Проси», – коротко відповів він і швидко привів себе в порядок, натягнувши професійну посмішку на обличчя. День минав у звичайній круговерті зустрічей, дзвінків, нарад з колегами. Надвечір, коли більшість співробітників уже розійшлися, Ростислав все ще сидів за своїм столом, розбираючи документи. Раптом у двері постукали. «Заходьте!» – гукнув він, думаючи, що це Марія з якимось питанням. Але на порозі з'явився Олег, його компаньйон і давній університетський товариш. «Ти як, друже?» – запитав він без передмов, сідаючи в крісло навпроти.
Нормально, знизав плечима Ростислав. А що? Просто сьогодні ж той самий день, Олег зам'явся. Рік від їхнього весілля. Ростислав відвернувся. Звісно, Олег знав. Він був одним із небагатьох, хто залишився поруч після всього, що сталося. Хто не засуджував його відкрито, хоча, певно, й мав свою думку. Я в порядку, сухо відповів Ростислав. У мене повно роботи, просто хочу закінчити з цими документами до завтра. Слухай, може, сходимо кудись, вип'ємо, запропонував Олег. Не варто тобі сидіти самому сьогодні. Ростислав похитав головою. Дякую, але ні. Справді хочу побути сам. Олег зітхнув, але наполягати не став. Він знав свого друга достатньо добре, щоб розуміти, коли Ростислав щось вирішив, переконати його неможливо. Гаразд, але якщо передумаєш, телефонуй у будь-який час, сказав він і пішов. Залишившись на самоті, Ростислав нарешті дозволив собі повністю зануритися в спогади, які весь день тримав на краю свідомості. Їхнє знайомство з Ліною було банальним до неможливості. Університетська вечірка на третьому курсі, спільні друзі, випадкова розмова, яка затягнулася до світанку. Ліна навчалася на журналістиці, він – на юридичному факультеті. Вона була яскравою, життєрадісною, з копицею рудого волосся і розсипом веснянок на кирпатому носі. Відкрита до людей, легка на підйом, завжди готова до нових вражень. Повна протилежність йому, виваженому, часом надто серйозному, схильному до довгого обдумування кожного рішення. Можливо, саме ця протилежність і притягнула їх одне до одного. А можливо, вони просто покохали те, чого бракувало кожному з них у собі. Ліна вчила його радіти дрібницям, помічати красу в буденних речах, не боятися виглядати смішним. Він давав їй відчуття стабільності, надійності, захисту. Так сформувався їхній дует, на перший погляд, ідеальний. Принаймні, так вважали всі їхні знайомі. Перші 3 роки стосунків були майже безхмарними. Дрібні суперечки та непорозуміння лише додавали гостроти, після них завжди наставало примирення, солодше за попередню гармонію. Вони орендували разом квартиру, обзаводилися спільними речами, заводили традиції, недільні сніданки з млинцями, щомісячні походи в кіно, літні поїздки до Криму, поки той ще був доступний. Ростислав знав, що Ліна мріяла про весілля, не пафосне й розкішне, а душевне, в колі близьких людей. Вона ніколи не тиснула на нього, не вимагала обіцянок, але часом розповідала, якою бачить цю подію. І щоразу її очі спалахували особливим світлом, а голос ставав м'якшим і глибшим. Він слухав, посміхався і відкладав це питання на потім. Спершу треба було закінчити університет, потім знайти стабільну роботу, далі накопичити стартовий капітал для власного бізнесу.
Ліна розуміла і чекала. Вона сама будувала кар'єру, пройшовши шлях від стажера до редактора відділу культури в одному з популярних онлайн-видань. Але коли Ростислав нарешті освідчився, подарувавши їй перстень із маленьким, але ідеальним діамантом, її радості не було меж. Вона, здавалося, випромінювала щастя, заражаючи ним усіх навколо. А потім почалися приготування до весілля, і щось змінилося. Ліна, зазвичай така легка і невимушена, раптом стала дратівливою, прискіпливою. Вона могла годинами обговорювати деталі, які здавалися Ростиславу абсолютно неважливими: кольорову гаму запрошень, стиль букетів, музичний супровід. Її настрій гойдався, як гойдалка, від ейфорії до сліз за лічені хвилини. Він почав відчувати втому від цих емоційних гірок, від постійних обговорень, від необхідності приймати рішення, які, на його думку, не мали жодного значення у довгостроковій перспективі. "Ти зовсім не залучений до процесу", – дорікала йому Ліна. "Таке враження, що це весілля цікавить лише мене". "Бо так і є", – не витримував часом Ростислав. "Для мене важливо просто бути з тобою, офіційно чи ні. Всі ці приготування – лише марнування часу і грошей". Ліна дивилася на нього розгублено, ніби вперше бачила, і тихо сказала: "Якби ти справді любив мене, то зрозумів би, наскільки це важливо". Шантаж, думав Ростислав, і в глибині душі відчував образу, що його любов вимірюється готовністю брати участь у виборі сортів квітів і кольорів краваток для друзів нареченого. За 3 місяці до весілля їхні стосунки перетворилися на суцільний конфлікт. Ліна звинувачувала його в черствості, байдужості, егоїзмі. Він – в істеричності, надмірній емоційності, невмінні розставляти пріоритети. Вони більше не могли спокійно говорити навіть про погоду, не те що про спільне майбутнє. І одного дня Ростислав прийняв рішення. Він повернувся додому після особливо виснажливого робочого дня, під час якого ще й отримав десятки повідомлень від Ліни з проханнями про зустріч з флористом, кондитером і ще кимось, і зрозумів, що більше так не може. "Нам треба поговорити", – сказав він, коли вона прийшла з роботи. "Я хочу перенести весілля, можливо, на рік, можливо, навіть на довше". Ліна заплющила очі, ніби від фізичного болю. "Чому?" – тільки й спитала вона. "Бо ми зовсім не готові", – відповів Ростислав. "Подивися, що з нами відбувається. Ми сваримося щодня. Ти плачеш через кожну дрібницю. Я вже боюся телефонувати тобі, не знаючи, на яку міну наступлю цього разу. Це ненормально, Ліно. Так не має бути між людьми, які збираються провести разом життя".
То в чому причина, на твою думку? Тихо запитала вона. У весіллі чи в нас? Він замислився, але лише на мить. У нас, чесно відповів він. Весілля просто оголило проблеми, які, можливо, були й раніше. Ми надто різні, Ліно. Ти емоційна, я раціональний. Ти живеш моментом, я думаю про майбутнє. І жоден з нас не готовий змінюватися. Вона мовчала, і в цій тиші народжувалося щось нове, щось страшне. Ти хочеш сказати, що не одружишся зі мною? Нарешті промовила Ліна. Ні через 3 місяці, ні через рік? Ростислав глибоко вдихнув. Я не знаю, сказав він. Мені потрібен час, щоб розібратися. Нам обом потрібен. Вона встала, підійшла до шафи і дістала невелику валізу. Тобі не потрібен час, голос Ліни звучав напрочуд спокійно. Тобі потрібна інша людина, бо я такою, як є, тебе не влаштовую. І знаєш що? Я не збираюся змінюватися заради того, щоб відповідати твоїм стандартам ідеальної дружини. Я цього не казав, запротестував Ростислав. Не казав, але мав на увазі, відрізала вона, почавши складати речі у валізу. Досить, я втомилася випрошувати твою увагу, твою участь, твою любов. Я заслуговую на більше. Він хотів заперечити, але не знаходив правильних слів. А може, у глибині душі розумів, що вона має рацію. Ліна спакувала найнеобхідніше і пішла, залишивши на столі обручку. Ростислав був упевнений, що за кілька днів вона охолоне і вони зможуть нормально поговорити. Але цього не сталося. Вона не відповідала на його дзвінки й повідомлення, а коли він прийшов до її подруги Мілани, у якої Ліна тимчасово оселилася, та зустріла його крижаним поглядом і сказала: «Вона не хоче тебе бачити, і я її розумію. Як можна було так вчинити з людиною, яка любила тебе всім серцем?» Тиждень без Ліни перетворився на місяць. Він занурився у роботу, переконуючи себе, що так буде краще для них обох, що він, зрештою, прийняв правильне рішення, адже їхній шлюб був би приречений на провал, що нерозв'язні конфлікти лише посилилися б після весілля, що на світі багато жінок, які поділяють його цінності й бачення життя. Але натомість він все більше звертав увагу на ті маленькі порожнечі, що з'явилися в його нібито налагодженому побуті. Ранкова тиша без її сонного бурмотіння, холодна половина ліжка, яку він за звичкою не займав, серіали, які вона любила дивитися вечорами і які він завжди критикував, але тепер бракувало навіть їх.
Через 2 місяці він побачив її вперше після розриву у спільній компанії на дні народження їхнього спільного друга Дениса. Ліна прийшла з колегою, високим вродливим хлопцем, який не відходив від неї ні на крок. Вона виглядала чудово: нова зачіска, нове плаття, новий блиск в очах, майже щаслива. І всередині Ростислава щось надломилося. Денис помітив зміну у настрої свого друга і підійшов до нього з келихом коньяку. "Випий, тобі зараз потрібно", сказав він, киваючи в бік Ліни. Ростислав мовчки взяв келих і випив одним ковтком. "Вона добре виглядає", зауважив він, намагаючись говорити незацікавлено. "Вона рухається далі", Денис знизав плечима. "І тобі варто було б". Це була їхня перша і остання розмова про Ліну того вечора. Ростислав рано пішов, не в змозі бачити, як вона сміється з жартів іншого чоловіка, як невимушено торкається його руки, як дивиться відкрито, щиро, без тіні колишнього болю в очах. У наступні місяці Ростислав кілька разів бачив Ліну здалеку, в супермаркеті, в улюбленій кав'ярні, на концерті групи, яку вони колись слухали разом. І щоразу його серце робило дивний кульбіт у грудях. Але він не підходив. Гордість, страх чи розуміння, що він сам все зруйнував і не має права на другий шанс. Аж поки одного дня не пролунав дзвінок від Дениса. "Ростику, треба зустрітися." Голос друга звучав якось дивно. "Є розмова." Вони зустрілися у невеликому пабі на Контрактовій площі, куди часто ходили ще студентами. Денис виглядав схвильованим, крутив у руках келих пива і уникав погляду в очі. "Ти не телефонував, не писав вже 2 тижні", почав Ростислав. "Щось сталося?" "Так", кивнув Денис і глибоко вдихнув. "Я зустрічаюся з Ліною." Ростислав відчув, як земля йде з-під ніг. Його найкращий друг і його колишня наречена? Це звучало як жарт, причому дуже жорстокий. "Що?" Тільки й зміг видавити він. Це сталося якось випадково. Денис нарешті подивився на нього. Ми кілька разів перетнулися в компаніях, потім вона допомогла мені з організацією прес-конференції для наших екологічних ініціатив. Слухай, я не планував цього, ми просто зблизилися. Ростислав відчув, як у грудях закипає щось темне і гаряче. Гнів, образа, ревнощі. Він не міг навіть назвати це почуття. І ти розповідаєш мені про це тому, що. Його голос прозвучав холодніше, ніж крига.
Тому що ти мій друг, просто відповів Денис. І я не хочу брехати тобі чи щось приховувати. Ти маєш знати це від мене, а не від когось іншого. Ростислав повільно підвівся з-за столу. Чудово, сказав він. Тепер я знаю. Дякую за вашу чесність, пане еколог. І він вийшов із пабу, не оглядаючись, залишивши Дениса самого. Наступні тижні перетворилися на суцільний кошмар. Ростислав майже не спав, занурився в роботу з головою, уникав будь-яких компаній, де міг зустріти Дениса чи Ліну. Але думки про них переслідували його невпинно. Він уявляв, як вони разом сміються, розмовляють, кохаються. І ці образи краяли серце гострими лезами. Найгірше було усвідомлювати власне лицемірство, адже саме він покинув Ліну. Саме він сказав, що вони надто різні, що їхні стосунки не мають майбутнього. То яке право він мав тепер ревнувати чи ображатися? Ніякого. І це розуміння лише посилювало його муки. А потім прийшло запрошення на їхнє весілля. Звичайний конверт із білого паперу, прикрашений сріблястим тисненням. Усередині лаконічний текст, написаний елегантним шрифтом. Ростислав перечитував його знову і знову, немов намагаючись знайти у цих словах прихований зміст. Шановний Ростиславе, запрошуємо вас розділити з нами радість у день нашого весілля. Вас. Офіційно, холодно, ввічливо, ніби він був просто знайомим, а не чоловіком, із яким Ліна прожила 5 років і планувала одружитися. Ніби вони з Денисом не були найкращими друзями з першого курсу університету. Ростислав зім'яв запрошення і кинув у смітник. А через годину дістав, розгладив і поклав на видному місці. Він не збирався йти на це весілля, але й позбутися запрошення не міг. Олег, єдиний з їхньої компанії, хто все ще підтримував із ним зв'язок, спробував поговорити з ним. «Послухай, я розумію, як тобі боляче», – сказав він якось за обідом, «але ти маєш рухатися далі. Зрештою, ти сам прийняв рішення розірвати заручини». «Я знаю», – похмуро відказав Ростислав. «І це найгірше у всій цій історії. Я все зруйнував власними руками, а вона так швидко знайшла заміну». «Може, й не так швидко», – м'яко заперечив Олег. «Минуло майже півроку, і Ліна не шукала заміну, як ти кажеш. Просто так сталося». «І з моїм найкращим другом», – гірко засміявся Ростислав. «Яка чудова випадковість!» Олег зітхнув. «Знаєш, можливо, тобі варто піти на їхнє весілля», – несподівано сказав він. «Показати, що ти в порядку, що ти бажаєш їм щастя. Це буде гідний вчинок». «Яке благородство!» – скривився Ростислав. «А може, мені ще й тост виголосити або обручки подати?» «Не перекручуй», – Олег похитав головою. «Я просто думаю, що це допоможе тобі відпустити ситуацію і рухатися далі».
Але Ростислав не хотів нічого відпускати. Він чіплявся за свій біль, за свою образу, за своє почуття зради. Вони були для нього єдиним зв'язком із Ліною, єдиним доказом того, що те, що між ними було, щось означало. Кілька разів він намагався зателефонувати їй. Один раз навіть набрався сміливості і пішов до редакції, де вона працювала. Але щойно побачив її, усміхнену, жваву, у новій сукні кольору морської хвилі, яку він ніколи раніше не бачив, рішучість його покинула. Що він міг сказати? Я був неправий, повернися до мене, не виходь заміж за Дениса. Всі ці слова здавалися фальшивими і егоїстичними. Весілля Ліни й Дениса відбулося рівно через рік після того, як мало відбутися весілля Ліни й Ростислава. У той самий день, у тій самій садибі за містом, яку вони колись разом обирали. Збіг чи свідомий вибір? Ростислав ніколи не дізнався. Він не пішов на церемонію, хоча думками був там увесь день. Уявляв, як Ліна йде до вівтаря в білій сукні, як усміхається своєму нареченому, як обмінюється з ним обітницями і обручками. Уявляв, як вона танцює перший танець, як розрізає весільний торт, як приймає вітання від гостей, від їхніх спільних друзів, які ще недавно мали бути гостями на їхньому весіллі. Того дня він напився, як ніколи в житті. Наодинці, у своїй квартирі, серед речей, які все ще нагадували про неї, хоч він і намагався позбутися більшості з них. Тоді, у п'яному відчаї, він уперше по-справжньому усвідомив, що втратив не лише кохану жінку, але й найкращого друга. І що найгірше, він не міг звинувачувати в цьому нікого, крім себе. Ростислав відірвався від спогадів і подивився на годинник. 8:30 вечора. Він провів в офісі весь день, але так і не закінчив із документами. Зібравши папери, він вирішив завершити роботу вдома і пішов із офісу, попрощавшись із охоронцем. Вечірнє повітря було свіжим і прохолодним. Ростислав глибоко вдихнув і повільно пішов набережною. Саме тут, біля води, він колись освідчився Ліні. Вони гуляли після вечері в ресторані, зірки відбивалися у Дніпрі, і він раптом зрозумів, що саме цей момент ідеальний. Ліна плакала від щастя, а він обіцяв їй, що завжди буде поруч, що ніколи не залишить її. Як багато обіцянок було порушено, і вже нічого не виправити. Телефон у кишені завібрував. Ростислав дістав його і побачив повідомлення від Олега. «Ти як? Не сиди сам, приїжджай до нас з Іриною, подивимося фільм, повечеряємо».
Ростислав не відповів. Не хотів жалості чи співчуття, не хотів бачити щасливу пару і почувався третім зайвим. Він продовжив свій шлях набережною, аж доки не опинився біля невеликого кафе з терасою, що виходила на річку. Місце було майже порожнім, лише кілька пар сиділи за столиками, насолоджуючись вечірньою прохолодою. Він зайшов всередину і замовив каву. Сівши за столик біля вікна, Ростислав дістав робочі папери, але не міг зосередитися. Думки знову і знову поверталися до Ліни, до Дениса, до їхнього весілля. Цієї миті двері кафе відчинилися, і увійшли вони. Ліна й Денис, рука в руці, щасливі, усміхнені. Ростислав завмер, не в змозі відвести погляд. Доля? Випадковість чи якийсь вищий промисел? Вони його не помітили і сіли за столик у протилежному кутку. Ростислав бачив їх у профіль. Ліна щось жваво розповідала, активно жестикулюючи, а Денис дивився на неї з таким обожнюванням, що навіть здалеку було очевидно – він закоханий по вуха. Ростислав мав би піти, непомітно розрахуватися і вислизнути, поки вони його не побачили. Але щось утримувало його на місці, якесь дивне мазохістське бажання спостерігати за їхнім щастям, відчувати біль утрати знову і знову. І ось Ліна підвелася, очевидно прямуючи до вбиральні, і помітила його. Їхні погляди зустрілися, і час на мить ніби зупинився. Ростислав бачив, як змінилося її обличчя від радісного до здивованого, а потім до чогось невизначеного. Вона завагалася на мить, а тоді підійшла до його столика. «Привіт», – просто сказала вона. «Привіт», – відповів він, відчуваючи, як пересохло в горлі. «Як ти?» – запитала Ліна, і в її голосі прозвучала щира турбота. «Нормально», – Ростислав кивнув. Поринув у роботу, як завжди. Вона ледь помітно посміхнулася. Ця його звичка завжди працювати понаднормово була однією з тих речей, через які вони часто сперечалися. «А ви як?» – запитав він, не в змозі дивитися їй в очі. «Добре», – відповіла Ліна. «Денис отримав грант на екологічний проект, а я стала заступницею головного редактора». «Вітаю», – цілком щиро сказав Ростислав. «Ти заслужила». Настала незручна пауза. Скільки всього хотілося сказати, і водночас жодного слова не знаходилося. «Я мав прийти на ваше весілля», – нарешті промовив Ростислав. «Вибач, що не прийшов». Ліна похитала головою. «Не думаю, що це було б правильно для всіх нас».
Ви щасливі? Запитання зірвалося з його вуст раніше, ніж він встиг зважити його. Ліна на мить замислилася, а потім подивилася йому прямо в очі. Так, Ростиславе, ми щасливі. Денис, він розуміє мене, приймає такою, як я є. Ми ніколи не сваримося через дрібниці, як це було з... Вона не закінчила, але обом було зрозуміло, що вона мала на увазі. Я радий за вас, сказав Ростислав, і на свій подив зрозумів, що це правда. Ліна заслуговувала на щастя, навіть якщо він не зміг їй його дати. Дякую, тихо відповіла вона. Сподіваюся, ти теж знайдеш своє щастя. Вона поглянула в бік столика, де чекав Денис, помахала йому рукою і знову подивилася на Ростислава. Я маю йти. Бережи себе. І вона пішла, залишивши його з відчуттям дивної порожнечі і водночас полегшення. Ніби щось важке, що тиснуло на груди увесь цей рік, нарешті трохи відпустило. Ростислав спостерігав, як Ліна підійшла до Дениса, як той обійняв її за талію, як вони разом вийшли з кафе, тримаючись за руки. І вперше за довгий час не відчув гострого болю. Лише легкий смуток за тим, що могло бути, але не сталося. Він розрахувався і вийшов на набережну. Ніч уже огорнула місто, ліхтарі відбивалися у темній воді Дніпра, і десь угорі сяяли зірки, ті самі, під якими він колись освідчився Ліні. Діставши телефон, Ростислав набрав номер Олега. Привіт! Ваша пропозиція щодо вечері ще в силі? Звісно, здивовано відповів друг. Щось сталося? Ні, Ростислав усміхнувся. Просто не хочу більше бути сам. Він пішов до зупинки маршрутки, відчуваючи, як всередині народжується щось нове. Не щастя, ще ні, але готовність до нього. Готовність відпустити минуле і рухатися далі. Готовність учитися на своїх помилках. Ростислав знав, що ще довго згадуватиме Ліну, можливо, іноді навіть шкодуватиме про своє рішення. Але сьогодні він зрозумів головне. Найбільший розпач не від того, що ти втратив кохану людину, а від того, що втратив можливість стати кращим поруч із нею. І тепер єдине, що він міг зробити, намагатися стати кращим попри все. А десь, на іншому кінці міста, Ліна і Денис поверталися додому, і вона розповідала чоловікові про несподівану зустріч. «Як ти?» – запитав Денис, міцніше стискаючи її руку. «Добре», – відповіла Ліна після паузи. «Знаєш, я думала, що буде боляче, що старі почуття зринуть знову, але нічого такого. Лише легкий смуток за тим, що було, і вдячність за те, що є зараз». «А що є зараз?» – усміхнувся Денис. Ліна зупинилася, обійняла його і прошепотіла на вухо. «Наше щастя. І, здається, скоро нас буде троє».
Очі Дениса розширилися, а потім його обличчя осяяла така радість, що Ліна розсміялася вголос. Вони стояли посеред вечірньої вулиці, обіймаючись і сміючись, молоді, закохані, готові до нового розділу свого життя. А десь у цьому великому місті Ростислав нарешті вчився відпускати і прощати інших і, найголовніше, себе. Тому що іноді найбільшою мужністю є не боротися за втрачене кохання, а визнати власні помилки і дозволити всім рухатися далі, навіть якщо це розбиває серце.